Усі прийшли в цей світ, щоб жити, великі звірі і малі. Людина в світ прийшла любити, добро творити на землі.
Ранок добрий, діток вітаю, посмішку щиру усім надсилаю. Пісенька муркотлива десь поруч лунає. Та це ж котик Мурчик вас так вітає. Здрастуй, здрастуй, маленький друже. Кожен з нас тут небайдужий. Лапка щасливою буде тоді, коли у серденьку кожного є часточка доброти.
Піклування про котиків і собак – це важлива та відповідальна справа. Вони розраховують на нашу допомогу, увагу і догляд. Ці маленькі пухнастики не просто наші друзі, але й члени сім'ї, які потребують нашої любові і піклування. Коли ми вирішуємо завести котика або собачку, ми беремо на себе велику відповідальність. Це означає, що ми повинні дбати про їх здоров'я, добробут та догляд. Пам'ятайте, дітки, що тваринки потребують правильного харчування і постійний доступ до свіжої води. Важливим для них є гра і фізичні вправи. Як котики, так і собачки люблять грати. Це допомагає їм залишатися у гарній фізичній формі, а також це зміцнює вашу дружбу. Далі це догляд. Котикам потрібно регулярно чистити хутро, а собачкам його вичісувати. Також відвідувати ветеринара та робити вакцинації. Наші чотирилапі друзі відчувають і розуміють нас набагато краще, ніж ми собі уявляємо. Вони відчувають, коли ми щасливі, сумні або хворі, і завжди намагаються нас підтримати. На жаль, зараз у нашій країні війна. Це велике випробування не тільки для людей, а й для тварин. Багато котиків та собачок опиняються на вулиці, без дому і господаря, стаючи безпритульними. На наш час це маленькі герої, які продовжують боротися за своє життя. Не будьте байдужими. Будь-яка допомога чотирилапим друзям важлива, адже цінним є кожне врятоване життя, особливо коли йдеться про тих, хто не в змозі себе захистити.
Уявіть собі маленького котика або песика, який раптом опиняється сам у великому і лякаючому світі. Їм доводиться шукати їжу та воду, а також місце, де можна сховатися від холоду, дощу або небезпеки. Вони дуже сумують за своїми домівками та родинами, але не втрачають надії знайти новий дім і люблячих господарів. Дітки, пам'ятайте, будь ласка, безпритульні котики та собачки під час війни потребують нашої допомоги та підтримки більше, ніж будь-коли. Ми можемо допомогти їм, надаючи їжу, воду, тепле місце для сну або навіть тимчасовий дім. Люди зараз об'єднуються в групи, щоб допомагати безпритульним тваринкам. Вони рятують їх з небезпечних місць, лікують і шукають для них нових господарів. Саме ми, люди, навіть у найважчі часи можемо зробити світ кращим, допомагаючи тим, хто поруч, і тим самим рятувати їх життя, подарувати надію і забезпечити маленьким беззахисним істотам шанс на краще майбутнє. Дидактична гра «Погодуй песика». Діти, роздивіться картинки і обведіть в кружечок продукти, які можна вживати песику. Дидактична гра «Пригости котика». Роздивіться уважно, будь ласка, малюнки. Знайдіть ті продукти харчування, які корисні і можна вживати в їжу котикам. Обведіть їх зеленим кольором. А ті продукти, які не можна вживати, які не корисні, які заборонені для котиків, обведіть червоним кольором.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам сміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Котику, котику, довго не спи, вже прокидатися час. Давай. Котику, котику, ти не хропи, а повертайся до нас. Котику, котику, не позіхай, лапкою очка не три. Весело, весело з нами стрибай, хвіст підійми догори. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу.
Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Юху! Трип, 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 трип. Мяу, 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 мяу. Котику, котику, ротичок свій від молочка оближи. Котику, котику, личко помий, вуса свої розчеши. Котику, котику, ти не сиди, мишку з нори не чекай. Котику, котику, йди но сюди, весело з нами стрибай. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
В свій дім заберіть безпритульну маленьку тваринку. Вона подарує вам безліч щасливих хвилин. Вона з вами буде і в радості, і в сумну хвилину. Ви лиш пожалійте її і подаруйте свій дім. Тільки поруч з людьми лапки можуть бути щасливими. Пам'ятайте, що ми разом можемо допомогти усім тваринкам і зробити їх дійсно щасливими. Саме ми відповідаємо за тих, кого приручили. Бажаю вам мати у ваших маленьких серденьках багато доброти, щоб її вистачило зробити ці лапки щасливими. А поруч з ними будемо щасливими і ми з вами. До побачення, до нових зустрічей!